Івано-Франківщина. Ікона нерукотворного образу Господа нашого Ісуса Христа.
Ікона, яка в народі скорочено називається Спас Нерукотворний, образ нерукотворний Господа нашого Ісуса Христа, сягає своїм походженням ще євангельських часів, адже за церковним переданням це зображення утворилося внаслідок дотику плату тканини до обличчя Ісуса Христа ще тоді, коли Він проповідував до свого розп'яття. І в нашій українській церкві зображення Спаса Нерукотворного теж займає чільне місце. Дуже часто цей образ розміщають саме над царськими вратами, як це можна бачити в теперішньому діючому Михайлівському Золотоверхому соборі у Катерининському приділі, а також відомий цей образ був, який був взятий для написання ікони на бронеплиті, із іконостасу Манявського Хрестовоздвиженського монастиря. Цей монастир існував в непростий для православної церкви час. В той час територія сучасної Івано-Франківської області входила до складу Австро-Угорської імперії, і правитель імперії Йозеф Другий через свою політику закрив близько восьмисот монастирів, які вважалися, на, на його думку, недоцільними, оскільки під цей розряд попав і Манявський монастир, він був закритий, але іконостас, який був влаштований в головній церкві монастиря, був демонтований та перевезений у містечко Богородчани, яке зараз є районним центром Івано-Франківської області нашої держави. І в Богородчанах цей іконостас теж фактично пройшов серйозні випробування, адже внаслідок бойових дій, внаслідок війни між Російською та Австро-Угорською імперіями містечко потерпало, і іконостас був вивезений як культурна цінність на територію Польщі. Щоправда, у двадцятому столітті, в першій його половині, вдалося вже в мирний час повернути іконостас в Україну, і він на даний момент зберігається у Національному музеї міста Львова.